Окей. Угу.
Зручному для вас положенні. Розмістіться з комфортом, щоб спокійно поринути у віртуальну реальність.
Пейзажі Карпат, горіння каміну чи плавання медуз. Усе це можна побачити завдяки ось такому шолому, каже черкащанка пані Юлія. Вирішила зануритися у віртуальну реальність, каже, бо останнім часом відчуває тривожність.
Обстановка в країні, і в мене дитина ще не дуже велика, і, в общем, ну, дуже велика напруга вдома. А здесь я получаю розслаблення, общаюсь з людьми.
Приходить на сеанс вже вдруге.
Я отримала дуже велике успокоєння, релакс.
Використання технологій віртуальної реальності, коли люди можуть поринути у доволі різні атмосфери, знижує симптоми тривожності та депресії, говорить психологиня Людмила Бобух.
Можливо, в людей немає можливості подорожувати, от, або змінити якось зараз обстановку, і тому це перш за все для того, щоб людина змогла трошки поринути в інший світ. Підібрані спеціальні подорожі, тобто кожна сесія це буде називатися подорож, і ця подорож має якусь мету. Ну, наприклад, скерувати думки чи емоції, да, подолання стресу, тривоги, депресії.
Утім, додає, є протипоказання.
Це якщо в людини є якась підвищена світочутливість або є ознаки контузії, і іноді людині не дуже підходить, можливо, є якесь легке закачування.
Над шоломами працювали українські програмісти, зазначає Ольга Садова, менеджерка мережі «Затишно space», яка займається психологічною, юридичною та соціальною підтримкою жінок.
ві ар-технології – це розробка Aspichi, тобто це організація, яка розробила цю технологію.
Випробувати на собі ефективність шолому, що створює нову реальність, можна безоплатно.
Наш space, він взагалі відкритий простір для жінок, для будь-якої жінки, для жінки з дітьми. Це не тільки внутрішньо переміщені особи, це і жінки і місцеві. І скористатися такою можливістю теж можуть всі.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.